Дика гонка — це забіги з перешкодами, які наближають максимально людей до самої дикої природи. Саме на цих контрастах ми позбавляємо людей усього зайвого. З офісів всі вони потрапляють в багнюку, в густий ліс, в гори і кайфують. А маршрути у нас сьогодні 5 кілометрів, дикий трейл, він особливий. А також у нас є забіги «Дика пара» і дикі команди. Це ми от через складні навантаження, через випробування, через провокацію, через підігрів, через емоції ми розхитуємо людей до таких децибел, що вони тоді видавлюють все зайве з себе. І на виході у нас немає старту-фінішу, у нас є вхід-вихід. На виході вони отримують, повертають всі свої сили, їм повертаються у вигляді щирих, диких емоцій, обіймів і так далі.
Слава Ukraine! Go Dyka Run!
Да, він трохи плутає дикий дякую, але я думаю, що це не просто так, тому що справді є за що подякувати, що ми маємо і оксамитове небо зараз, і можливість пробігти. І наскільки я знаю, що забіг благодійний.
У нас всі 100% зібраних коштів з усіх квитків ми віддаємо на ЗСУ, а саме робимо макети військової техніки. Тут є представлений наш проект МАК. От, ми вже близько 30 одиниць гаубиць М777, хімарси, хамери відвезли на передок.